Так, колеги, всім доброго дня. Починаємо чергове засідання комісії. У нас сьогодні лише основний порядок денний. В основному порядку денному у нас сорок питань. Скажіть, будь ласка, чи у когось є коментарі чи зауваження до порядку денного? Будь ласка.
Пропонується об'єднати пункт двадцятий і двадцять перший.
Так, об'єднати пункт двадцятий, двадцять перший. Окей. Все більш. Да-да.
Об'єднати з першого по чотирнадцяте.
Із першого по чотирнадцяте. Це блок ліцензійних питань.
Окрім нормативки, п'ятнадцяте ще вісімнадцяте.
Окей. Все зрозуміло. Все більше. Да.
Блок інвестиційних програм, водопостачання, водовідведення, питання двадцять третє по двадцять шосте.
З двадцять третього по двадцять шосте. Супер.
Також разом сімнадцяте і вісімнадцяте.
Так, сімнадцяте, вісімнадцяте. Окей. Так, щось ви. Ладно. Тоді переходимо до розгляду, якщо більше немає зауважень і коментарів. Так, як завжди, то, що було озвучено, блок ліцензійних питань з першого по чотирнадцяте. Колеги, чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до порядку реєстрації учасників оптового ринку електричної енергії. Ой, управління.
Зазначений проект постанови пройшов усю необхідну регуляторну процедуру, був погоджений Антимонопольним комітетом України, з огляду на що пропонуємо прийняти постанову, зазначену постанову ен ка ер ка пе.
Дякую. Йомко. Ларас антимонопольний погодив.
Окей. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. Соф'ян.
Кривонос.
Так, будь ласка.
Можна? Дякую. Проект постанови було розроблено на виконання вимог наказу ен ка ер ка пе, яким передбачений план заходів із реалізації закону України сорок два тринадцять, а також з метою забезпечення належного виконання суб'єктами ринку природного газу вимог щодо реєстрації як учасників оптового енергетичного ринку. Зазначений проект був предметом відкритого обговорення, які відбулися тридцятого нуль четвертого, і на виконання вимог статті п'ятнадцять закону України про ен ка ер ка пе всі пропозиції та зауваження були розглянуті. Тому департамент пропонує прийняти проект постанови про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступні пункти – це про прийняття постанови ен ка ер ка пе про схвалення змін до плану розвитку системи розподілу А Т Полтаваобленерго на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки та про прийняття постанови ен ка ер ка пе про схвалення змін до інвестиційної програми даного підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Е, По плану розвитку відповідна постанова була схвалена двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року. Зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Пропонуємо прийняти постанову про, про, щодо схвалення змін до плану розвитку системи розподілу А Т Полтаваобленерго на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. І відповідно ці ж зміни, ці ж самі зміни відображені в інвестиційній політиці. двадцять дев'ятого двадцять п'ятого була відповідний проект постанови, зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Пропонуємо прийняти постанову про схвалення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії А Т Полтаваобленерго на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дякую за інформацію. Колеги, чи є в когось зауваження чи пропозиції до озвученого блоку питань по Полтаваобленерго? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до деяких постанов, до, тобто до постанови ен ка ер ка пе від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року номер чотириста шість.
Е, Вносимо зміни в цю постанову, а в частині в тому, що втратили актуальність окремі положення, що стосуються оператора системи передачі, ми їх вилучаємо з цієї постанови, а також технічна правка для можливості коректного проведення перевірок двадцять четвертого року. Нічого нового там.
Добре, дякую.
Що нічого нового. Нема ні в кого зауважень чи пропозицій. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний блок питань про прийняття постанови Н К Р К П про внесення змін до порядку встановлення формування тарифу на послуги з передачі електричної енергії і про прийняття постанови Н К Р К П про внесення змін до порядку формування тарифу на послуги з диспетчерського оперативно-технічного управління. Ірина Павлівна, будь ласка.
Проект рішень про внесення змін до порядків встановлення формування тарифів для оператора системи передачі було схвалено п'ятнадцятого квітня. Е, Схваленими проектами рішень передбачено е, приведено норми порядків у відповідність до законодавчих змін, е, внесених законом сорок два тринадцять. Е, Зокрема, змінами передбачено е, законодавчий виняток в частині <clears throat> недопущення перехресного субсидіювання при розрахунку прогнозовано необхідного доходу при встановленні тарифу оператору системи передачі. Е, Схвалені проекти рішень були розміщені на сайті, зауваження та пропозиції від заінтересованих сторін у визначений термін не надходили, про що е, було розміщено відповідне повідомлення другого травня на сайті регулятора. Е, Детальне обґрунтування розміщено на сайті. Пропонується прийняти постанову щодо внес-, щодо <clears throat> змін до порядків.
Дякую за інформацію. Чи є в когось коментарі до озвучених питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт. Про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови Н К Р К П про затвердження змін до Кодексу комерційного обліку електричної енергії.
З метою приведення відповідності до закону сорок два тринадцять розроблено проект постанови, який передбачає внесення змін до Кодексу комерційного обліку. З головних е, змін стосуються регламентації порядку укладання договорів про інформаційну взаємодію та договору про надання послуг комерційного обліку, затвердження примірної та типової форми цих договорів відповідно, врегулювання особливостей організації комерційного обліку у випадку приєднання в одній точці декількох електроустановок, призначених для виробництва електричної енергії з будь-яких джерел енергії. І третє – це організація комерційного обліку електричної енергії до з установок зберігання виробників електричної енергії, в тому числі, яким встановлено зелений тариф. Враховуючи зазначене, пропонуємо схвалити проект постанови ен ка ер е ка пе про затвердження змін до кодексу та оприлюднити його на офіційному веб-сайті ен ка ер е ка пе з метою одержання зауважень та пропозицій. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є в когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний блок питань у нас по воді. Це про прийняття постанови Н К Р К П про схвалення плану розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік та про прийняття постанови про схвалення інвестиційної програми на теж на дві тисячі двадцять п'ятий рік по комунальному підприємству Павлоградське виробниче управління водопровідного каналізаційного господарства Павлоградської міської ради І про прийня-, і про схвалення проекту постанови, е, про схвалення плану розвитку комунального підприємства «Міськтепловоденергія» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, і також по цьому ж підприємству, е, схвалення інвестиційної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
До комісії надійшли погоджені плани розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки та інвестиційні програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії у матеріалах до порядку денного. За результатами опрацювання наданих матеріалів та відсутності зауважень та пропозицій до проєктів постанов після оприлюднення на офіційному вебсайті, вебсайті Н К Р К П пропонуємо прийняти постанови комунального підприємства Павлоградське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Павлоградської міської ради, а також схвалити проекти постанов комунального підприємства «Міськтепловодоенергія» та розмістити їх на офіційному вебсайті Н К Р К П. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є в когось, е, коментарі чи зауваження до озвученого блоку питань по двом підприємствам? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення А Т ДТЕК Одеської електромережі ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. Будь ласка.
Планова перевірка за період діяльності дві тисячі двадцять четвертого року, в ході якої зафіксовано порушення щодо своєчасності розрахунків з НЕК «Укренерго» за надані послуги з передачі та з диспетчерського оперативно-технічного управління. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року ліцензіатом погашено всю заборгованість. Також порушення в частині своєчасності надання послуг з приєднання побутовим споживачам та замовникам послуг з приєднання. Крім того, зафіксовано порушення щодо виплати компенсації за недотримання гарантованих стандартів надання послуг з розподілу електричної енергії. Ліцензіатом дане порушення усунуто в ході перевірки. Також зафіксовано порушення в частині повторного виставлення рахунку на підключення електроустановок споживача при наданні послуг з приєднання. Також зафіксовано порушення щодо видачі технічних умов, які видавалися при зверненні замовників послуг, а саме зберігань, установ зберігання електричної енергії. Крім того, зафіксовано порушення в частині перевищення десятикратного розміру середньої заробітної плати, враховано структури тарифів на послуги з розподілу електричної енергії. Перевищення складає двадцять шість тисяч сто двадцять дві гривні. Також зафіксовано порушення щодо своєчасності та пов-, та правильності оформлення поданої інвестиційної програми на схвалення на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також зафіксовано порушення щодо дотримання Кодексу комерційного обліку в частині Зчитування даних, дистанційних даних приладів обліку та використання автоматизованої системи зчитування, не зареєстрованої відповідно до регламенту та відсутній в реєстрі постачальників послуг комерційного обліку, та зафіксовано порушення щодо належного функціонування особистого кабінету послуги особистого кабінету замовника послуг з приєднання та кабінету комерційного обліку. За результатом перевірки розрахована сума недотриманого доходу згідно методики, затвердженої постановою комісії, яка складає сімсот одинадцять мільйонів триста двадцять сім тисяч гривень. Також зафіксовано суму дефіциту коштів від надання послуг з приєднання в розмірі вісімдесят два мільйони п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень. Згідно методики визначення штрафу розрахована сума штрафу, яка складає один мільйон сто дев'яносто дві тисячі двісті двадцять сім тисяч гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, зобов'язати ліцензіата подати в інвестиційну програму дві тисячі двадцять шостого року додатково отриманий дохід за результатом діяльності дві тисячі двадцять четвертого року без додаткового джерел фінансування на суму сто тридцять п'ять мільйонів триста двадцять три тисячі гривень. Розглянути питання щодо перегляду тарифу у бік збільшення на загальну суму сімсот дев'яносто три мільйони дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень протягом дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять восьмого років, яка складається з недотриманого доходу та дефіциту. У разі неврахування інвестиційній програмі на двадцять шостий рік розглянути питання щодо вилучення коштів сто тридцять п'яти мільйонів триста двадцять три тисяч гривень, передбачити зобов'язання щодо надання інформації по приладах обліку, а також прийняти розпорядження, проект якого розміщений на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. У нас є зареєстрований учасник від зазначеного підприємства, генеральний директор Григорій Дмитро Іванович. Дмитро Іванович, доброго дня.
Доброго дня, колеги. Шановний пан голова, шановні члени комісії, я дякую всім за якісно проведену перевірку. Ми згодні з виявленими зауваженнями, деякі ми вже встигли виправити, інші будемо намагатися виправити в терміни, які вказані. Тому в мене все по доповіді. Ще раз всім дякую.
Дякую вам. Тоді, враховуючи якби, пропозиції, озвучені департаментом, і за відсутності додаткових зауважень пропозицій, перейти до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ка пе ПОР Полтава водоканал ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Період діяльності дві тисячі двадцять четвертий рік зафіксовано порушення строків повідомлення про зміну даних в документах, що додавались до заяви про отримання ліцензії, порушення строків сплати внесків на регулювання за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року та несвоєчасність розрахунків з НЕК «Укренерго». Слід зазначити, що вся заборгованість погашена. За результатом перевірки пропонуємо прийняти постанову санкції застереження.
Зрозуміло. Думаю, що зауважень, пропозицій немає. Ні у кого немає зауважень. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, Ярослав Миколайович, я так розумію, з двадцять дев'ятого по тридцять п'яте ми можемо блоком. Це у нас про продовження термінів строку проведення планової перевірки і розсрочення штрафів.
Так.
Колеги, чи є у когось зауваження чи пропозиції з двадцять дев'ятого по тридцять п'яте питання? Тут блок питань, пов'язаних з збільшенням строку проведення перевірки і розсрочення штрафів. Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до порядку контролю за дотримання ліцензіатами, що проводять діяльність у сферах енергетики та комунальних послуг, законодавства відповідності у відповідних сферах та ліцензійних умов. Будь ласка.
Так, пропонується розглянути питання щодо схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, а саме внесення змін до постанови відповідно з розробкою методики перевірки наших ліцензіатів. Пропонується схвалити відповідне рішення, розмістити на офіційному вебсайті комісії для отримання зауважень та пропозицій та початку регуляторного. Ой, вибачте, це прийняття постанови про визначення методики, да, визначення методики перевірки для зберігання природного газу. Даний проект постанови пройшов всі необхідні процедури, проведено відкрите обговорення. Проведено відкрите обговорення, протокол розміщений обговорення на сайті. Пропонуємо прийняти відповідні зміни.
Зрозуміло. У нас до цього питання є зареєстрований учасник, заступник генерального директора від «Укртрансгаз», головний інженер Рудко Володимир Васильович, будь ласка.
Добрий день, шановний голово, шановні члени комісії. Укртрансгаз підтримує ініціативу комісії щодо впровадження методики щодо визначення суми додаткового отриманого прибутку або недоотриманих доходів від нашої основної діяльності. Також ми вдячні профільним департаментам за ту співпрацю, яку ми провели в частині обговорення даної методики, але в свою чергу ми хочемо зауважити два моменти, на які просимо звернути увагу. Перший момент – це що стосується сплати дивідендів. А ТЕ «Укртрансгаз» сплачує дивіденди відповідно до вимог, передбачених в законах України про акціонерні товариства та закону про управління об'єктів державної власності. Зокрема, відповідно до частини п'ятої статті одинадцятої закону про управління об'єктами державної власності, господарські товариства, акціонером яких є господарське товариство, у статутному капіталі якого є п'ятдесят або більше відсотків державної форми власності, включені до консолідованої фінансової звітності такого товариства і відповідно здійснюють розподіл прибутку за рішенням вищого органу, а в разі прийняття рішення про спрямування частини чистого прибутку на виплату дивідендів, на виплату дивідендів сплачують дивіденди безпосередньо господарюючому товариству. Оскільки НАК «Нафтогаз України» є єдиним акціонером «Укртрансгазу» та на підставі закону і статуту товариства є одноосіб... і здійснює одноосібно повноваження загальних зборів акціонерів та за результатами фінансово-господарської діяльності приймає рішення акціонера про сплату дивідендів, така структура корпоративного управління оператора газосховищ повністю відповідає вимогам частини першої статті сорок п'ятої Закону України про ринок природнього газу. Що «Укртрансгаз» пропонує? Щоб дивіденди, які наша е, компанія сплачує «Укртрансгазу», враховувались як дивіденди, які теоретично можуть бути сплачені в державний бюджет України. Так як ми напряму не можемо сплачувати дивіденди в бюджет України. Це перше наше е, питання. Друге питання – це що стосується визначення об'ємів газу, які ми використовуємо на виробничо-технологічні витрати. Також е, просимо врахувати і зробити зміни в абзаці сім пункту два методики в частині <clears throat> виключити формулювання за умови збільшення фактичних обсягів закачування відбору від планових, або якщо це формулювання не буде виключене, додати фразу використовувати застосування непланових режимів роботи П С Г. З чим це пов'язано? От в е, осінньо-зимовому періоду двадцять чотири двадцять п'ять е, ми стикнулися з проблематикою, коли були
Дякую за ваші коментарі. Ну, для членів комісії хочу просто пояснити, що питання сплати дивідендами Трансгазу і е, включення цієї суми до обґрунтованих витрат було досліджено і під час попередніх перевірок, і було дуже багато дискусій під час обговорення. І ми поясняли, пояснювали Трансгазу, що за аналогією з іншими секторами, які ми регулюємо, то питання сплати дивідендів стосується лише тих випадків, коли ви сплачуєте напряму в бюджет. Тому виключення для Трансгазу в цьому випадку ми не робили. Стосовно В Т В, то знову ж таки, на мою думку, знайшли компромісну редакцію, яка дозволяє обґрунтувати певні відхилення додатковими документами, експертизами, і там така диспозитивна норма. Тому пропоную затвердити цей документ в тій редакції, яка пройшла публічне обговорення.
Дякую за інформацію. То з урахуванням там проведеної дискусії і коментарі профільного члена комісії, у мене є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови Н К Р К П про затвер-, про затвердження змін до додатка двадцять дев'ять до порядку контролю за дотриманням ліцензіатами, що проводять діяльність у сферах енергетики та комунальних послуг, законодавства у відповідних сферах та ліцензійних умов.
Так, е, пропонується розглянути питання щодо схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, а саме зміни до методики визначення додатково отриманого або недотриманого доходу від діяльності з розподілу електричної енергії ліцензіатів, які знаходяться в прифронтовій зоні. Зазначений проект рішення, оскільки має ознаки регуляторного акту, потребує розміщення на офіційному сайті комісії для отримання в подальшому зауважень та пропозицій та проведення відкритих обговорень. Пропонується схвалити зазначений проект рішення та розмістити його на офіційному сайті комісії.
Дякую за інформацію. Коли у кого є коментарі, може до озвученого питання? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови Н К Р К П про припинення дії зеленого тарифу ТОВ «Совелектра» та про внесення змін до додатку до, до постанови Н К Р К П від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста шістдесят три, будь ласка.
Е, У зв'язку з прийняттям на засіданні Н К Р К П рішення про припинення дії ліцензії з виробництва електричної енергії, виданої ТОВ «Електро», та беручи до уваги норми порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову Н К Р К П про припинення дії зеленого тарифу ТОВ «Електро», а також прийняти постанову Н К Р К П про внесення змін до додатку до постанови Н К Р К П від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста шістдесят три та виключити з додатку ТОВ «Електро» та відповідний розмір зеленого тарифу. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про використання Д П «Гарантований покупець» додаткових надходжень. Леонід Володимирович, будь ласка.
А, так, ен ка ер ка пе п'ятого травня поточного року було проведено нараду з Д П «Гарантований покупець» щодо обговорення питання необхідності сплати податкових зобов'язань Д П «Гарантований покупець» за перший квартал двадцять п'ятого року. За результатами обговорень було прийнято рішення доручити розробити окреме рішення ен ка ер ка пе щодо використання підприємством додаткових надходжень, зокрема плату банку за використання залишків коштів на поточному рахунку гарантованого покупця трьох відсотків річних інфляційні нарахування та штрафні санкції на оплату частини чистого прибутку та авансового внеску з податку на прибуток за перший квартал поточного року. Відповідно до глави три методики визначено, що кошти від інших надходжень, ніж доходи від оплати вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва з альтернативних джерел та доходи від продажу на ринку електричної енергії, у тому числі отримані пені та штрафи, які обліковуються на окремому поточному рахунку гарантованого покупця, використовуються гарантованим покупцем відповідно до окремого рішення ен ка ер ка пе. З огляду на викладене, Департамент енергоринку виносить на розгляд ен ка ер ка пе питання, яким передбачається спрямування Д П «Гарантований покупець» до двадцятого травня поточного року коштів від інших надходжень, ніж доходи від оплати вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел та доходи від продажу на ринку електричної енергії, зокрема плати банку за використання залишків коштів на поточному рахунку Д П «Гарантований покупець», трьох відсотків річних інфляційних нарахувань та штрафних санкцій на оплату частини чистого прибутку та авансового внеску з податку на прибуток за перший квартал двадцять п'ятого року. У мене все. Да, за зверненням Гарпока має бути е, потім проведена перевірка, перевірка ліцензійної діяльності гарантованого покупця.
Дякую за інформацію. Колеги, я утримуюсь від голосування, а колегам пропоную визначитись. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. І останній пункт порядку денного про затвердження змін до переліку поточних рахунків спеціальним режимом використання електропостачальників, оператора системи передачі та оператора ринку. Технічне питання, чи у когось є, може, коментарі до зазначеного питання? Воно на сайті. Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.